В мире слабости я не одинок. С тобой победить все смогу, Господь. Ты воскрешаешь веру мою, свой путь доверять твоей воле хочу. И когда грех охватит меня, к тебе прибегу, не справлюсь с ним без тебя. Сердце свое открываю Христу, верой живу, я вновь бегу к тебе, Иисус, в твоем присутствии растворюсь, услышу голос твой, дорогой. Я так хочу всегда быть с И когда грех охватит меня, к Тебе прибегу, не справлюсь с ним без Тебя. Сердце свое открываю Христу, верой живу, я вновь бегу к Тебе, Иисус, в Твоем присутствии растворюсь, услышу голос Твой, дорогой. Я так хочу всегда быть с Тобой, я вновь бегу к Тебе, Иисус, в Твоем присутствии растворюсь, услышу голос Твой, дорогой. Я так хочу всегда быть с Тобой. Слабый я, но все же в Тебе силен стану, Бог мой. Ты всего дороже, знаешь путь и сам ведешь домой. Я вновь бегу к Тебе, Иисус, в Твоем присутствии растворюсь, услышу голос Твой, дорогой. Я так хочу всегда быть с Тобой, я вновь бегу к Тебе, Иисус, в Твоем присутствии растворюсь, услышу голос Твой, дорогой. Я так хочу всегда быть с Тобой, я вновь бегу к Тебе, Иисус, в Твоем присутствии растворюсь, услышу голос Твой, дорогой. Я так хочу всегда быть с Тобой.
Друзі, прийміть мої найщиріші вітання. Радий вас всіх вітати цього чудового понеділка. Бог дарує нам ще один з вами тиждень. І я дуже радий бачити всіх, хто приєднався до нас. Нехай Господь Бог вас благословить на цей новий робочий тиждень. Нехай буде з вами, нехай всі ваші справи будуть згідно Божого плану. Я вітаю брата Андрія Алексійчука, Лідія Лополишина, Світлана Бекір. Друзі, радий вас всіх бачити. Брат Василь Козак з нами, Любов Гоцуляк, Олег Гот, Анна Гоцуляк. Друзі, радий бути з вами. Слава Богу, що ви є з нами. Галина Темченко, Галина Антощук, Марія Карвацька. Слава Богу, друзі, за всіх, хто є з нами. Маша Іванчук, Лідія Сидоренко, хто приєднався до нас, хто буде з нами, Надія Теман, хто буде з нами читати сьогодні Писання. Друзі, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ви знаєте, що ми будемо за вас молитися, обов'язково будемо згадувати в наших молитвах. Так, давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, і щоб Він дарував нам духа на те, щоб ми могли розуміти Його Писання і трактувати так, як Він цього хоче. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам дарував, що Ти нам даєш, Господь, і те, що Ти робиш для нас, Боже. Благослови нас на цей новий тиждень, благослови нас на читання Твоєї Біблії, Боже, благослови нас у всіх наших справах, Боже. Ти знаєш наші потреби, прохання, Господь, то ми просимо Тебе, будь з нами. Благослови, Боже, нашу державу, Україну, всіх, хто там сьогодні знаходиться, всіх братів та сестер, Господь, Ти знаєш, як не просто сьогодні в нашій державі, тому ми віддаємо все в Твої руки і просимо Тебе, Господи, допоможи нам і збережи нашу землю. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь допомагав. Ну і, звичайно, читаємо Писання. У нас новий рік, та ми починаємо з вами читати Писання з самого початку. Ми з вами прочитали про те, як Адам і Єва так були, покинули Едемський сад, так, і, на жаль, далі історія йде зовсім таки непроста, так, і ми з вами бачимо, що далі йде історія, коли людство падає і падає і падає. Тобто немає жодних таких якихось ознак того, щоб щось було взято до уваги, так, тим самим Адамом і Євою, так, щоб далі якось все запобігти, так, щоб не було таких історій, яка, на жаль, повторилася, яка була зі Змієм, так, в Едемському саду, але, на жаль, нічого не змінюється. Там ми з вами бачимо перше вбивство, коли брат вбивство, так, коли брат вбиває брата, так, і коли Каїн хоче служити Богу так, як він хоче, не так, як це йому каже Господь, так.
І історія така досить таки важка, та, і далі знову ж таки йде все йде по наклоні, вниз, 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 і в нас появляється історія про Ноя, та про Ноя, про те, що настільки все було зіпсуто навколо, та, що Господь вирішив взагалі все почати з самого початку, так? Давайте з вами будемо читати, так? Ну, давайте з шостого вірша, шостого розділу. Так? Коли кількість людей на землі почала зростати, в них народилися дочки. А сини Божі, побачивши, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, хто яку вподобав. Та знову ж таки історія з синами Божими, хтось там розказує про ангелів, швидше за все, це були просто Божий народ, який ще був вірний Богу, так? І оці дочки, які не були вірні, ну, які просто були з інших народів. Може, я просто це я вам розказую так, як свою саму наближену, так, версію того, що відбувається, і, звичайно, що було оце змішання, там нічого доброго не давало. То насправді, коли людина віруюча з невіруючою сходиться, то, як правило, так виходить, що потім там віруюча стає невіруючою, чомусь так є в житті, так? Впасти набагато простіше, чим до чогось дотягнутися. Так? І промовив Господь, дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони тіло. Тож їхнього віку буде 120 років. Так? Знову ж таки, є багато історій, так, які такі усні історії, які розказують про те, що до потопу та абсолютно, ну, ми з вами читаємо в Писанні, що була інша природа, це раз, це все описано, так, ми з вами будемо зараз бачити. А друге, це те, що люди жили, не було, ну, знову ж таки, це все є єврейська така, знаєте, традиція, розкази такі, так, я просто вам переказую для цікавості, для розвитку, я не кажу, що це істина, так, що люди все одно жили дуже добре, так, тобто це було таке ще рай на землі, так, і кажуть, що не було передчасної смерті, так, зовсім все було по-іншому до того часу, так. І тут от Господь каже, що 120 років, 120 років, ось це буде такий період, так, ну, сам максимум, що може бути. Ви знаєте, і ДНК, воно так і працює, так, то якщо хто цим цікавиться, хто знає це, та, хто вам розкаже, що рівно воно йде такий період, все більше людина не живе, якби навіть би вона не знає, якось би їй допомогти, та, що, ну, щось би було таке, що людина взагалі буде повністю здорова, так, у ці всі часи, все одно цей момент, коли він припиняється, так, коли доходить цей період 120 років. У ті дні на землі жили велетні, особливо після того, як входили Божі сини до людських дочок, які народжували їм, це були силачі, відомі люди стародавнього світу. Знову ж таки, та, це все історія така собі. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і уже усі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Може таке бути, може. Ми навіть сьогодні з вами бачимо так, що є, на жаль, люди, які от падають в таке зло, та в таку історію, коли вони намагаються там і вбивати, все, що вони хочуть робити, там дна нема, тобто немає якогось стопу. Так? Це все набирає такого оберту, та, що якось це все спинити та зупинити, або сказати, що на якійсь межі зупиниться, а практично неможливо, зло має дуже велику силу. Так?
Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилося болем серце його. Оце історія, коли Бог засмутився один єдиний раз, описаний в Біблії, коли Бог засмутився. Тобто Бог, будуть ще різні історії, так, Божий народ ще буде багато разів падати, вставати, буде все багато, багато різних історій, багато різного відступлення, так, багато різного покаяння буде, все ще буде попереду, так, але ця історія тут чітко розказує про те, що єдиний момент, де Бог дійсно засмутився, що настільки все було недобре, та настільки все було зіпсуте, що Бог засмутився, що створив навіть людину на землі. Так. Через те Господь сказав: знищу людину, яку я створив з поверхні землі, і від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що я їх створив. Там, більше того, навіть тварини, оцей весь світ, так, він теж мав якусь, ну, тобто це все було таке настільки вже зіпсуте, настільки все збилося з того, що мало рухатися по правильному шляху, так, що навіть і от сама природа, так, вона видавала щось таке неймовірно страшне. Так. І далі йде історія восьмого про Ноя, так, і знову ж таки тут є різні варіанти. Так. Однак Ной знайшов прихильність в Господніх очах. Так. І далі розказує, що ось родовід Ноя, Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Так. Що означає бути досконалим серед свого оточення? Теж, знову ж таки, запитання, тому що оточення було страшно, страшно розбещене, так, страшно було грішне, так? Тобто, який був Ной? Ной був дійсно людина, просто яка знала Бога, так? Яка знала Бога і намагалася, знала ім'я Бога і намагалася слухати те, що каже Господь. Так? Ной ходив з Богом, Ной мав трьох синів, Сима, Хама та Яфета. Земля ж зіпсувалась перед Богом і наповнилася земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. Тобто все щось абсолютно таке страшне. Тоді сказав Бог Ноєві: прийшов кінець кожної істоти перед моїм лицем, оскільки земля наповнилася злочинністю від них, через те я знищу їх і землю. І землю. Зроби собі ковчег з дерева гофер. У ковчезі зробиш перегородки і посмолиш його зсередини та зовні смолою. Та? Тобто це історія про ковчег, ця історія буде ще переплітатися, перегукуватися з історією про Мойсея, коли його поставлять у цю таку, знаєте, коробку, та, і будуть спасати, коли його залишать на воді, так, щоб він був спасений, так, в Єгипті. Так ось там буде історія про те, що от, і це буде на івриті, це одна й та сама слово, так, вживається <clears throat> щось, що захистить, так, щось, що якби буде під Божим протекторатом, так, щось, що Господь дійсно буде за ним дивитися. Так.
І далі йде історія про те, як його зробити. Так, зроби ковчег з дерева, та потім засмолити його, перегородки, що скільки має бути, так, який має бути, наскільки все має бути побудовано. Так, бо ось я насилаю на землю води потопу, щоб знищили під небом усяке тіло, в якому є дух життя, усе, що живе на землі, загине, але я з тобою кладу мій заповіт. Увійдеш у ковчег ти, твої сини, твоя дружина і дружини твоїх синів з тобою. А з усього живого, з усякого тіла по парі введеш до ковчега, щоб разом із тобою залишилися живими. Це має бути самець і самиця. З усіх птахів за їхнім родом, з усіх звірів за їхнім родом, з усіх плазунів на землі, та за їхнім родом по парі увійдуть до тебе, щоб залишитися живими. Ти ж візьми для себе різноманітної їжі, яку споживатимеш, заготов харч собі, а також для них на поживу. Зробив Ной усе, як йому Бог заповів, і так все він і зробив. Так. І далі йде історія сьомого вірша, коли він зайшов, так, сьомого розділу, коли ми вже зайшли в цей ковчег, і тут є дуже цікавий момент. Давайте дочитаємо з вами до другого вірша, так, на чому я би хотів, щоб ми побачили, так, теж і зрозуміли, зосередили свою увагу. І сказав Господь Ноєві: увійди ти і вся твоя родина в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді. З усякої, послухайте уважно, з усякої чистої худоби візьмеш з собою по 7 самців та їхніх самиць, а з худоби нечистої по парі самиць, самця та його самицю. Так? Зауважте, що історія з чистою і нечистою їдою була ще задалеко відома людям, задалеко до того, коли Мойсей отримує закон. А коли вам говорять про те, що чиста, нечиста їда – це єврейська тема, а це не вірте, тому що вже при Ної було зрозуміло і знали, що є чиста, нечиста їда. Да? Тут написано, що чисту худобу і нечисту худобу. Все це чітко прописано за тих часів. Так? Знову ж таки, за тих часів прописана субота. Так, що ви уважно з вами читали, так, все, що написано в другому розділі книги Буття, так, чи першому, теж все чітко показано. Тобто при створенні людства були закладені ці основні моменти з чистою їдою, з нечистою їдою, з сьомим днем. Це теж потрібно розуміти, тому що сьогодні є багато спекуляцій на рахунок цієї теми. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую. Завтра з вами ми продовжимо читати історію про Ноя, так, історію про наступних патріархів, які були, які жили після вже Адама і Єви та його дітей. Так, і будемо дивитися, як вони йшли, як вони рухалися по житті, через які шляхи вони йшли, та що в них теж в житті відбувалося. Друзі, всім вам спокійної та мирної ночі, Божих вам благословінь. Дуже, дуже радий був вас бачити, дуже радий був з вами бути цього вечора. І чекаю вас завтра. Завтра все о 8 годині по Лондону заходимо і разом з вами продовжимо читати Писання. Нехай Господь Бог вас всіх благословить.
Я Прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовленим тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках.